Вітаю вас, друзі, в проєкті "Відверто_PRO". З вами я, Валентин ОПРЯ. Дякую, що ви зі мною і ви зі мною на зв'язку. Це дуже круто. Отже, зараз я хочу, щоб ми пороздумували на одну таку тему, досить така, ну, я думаю, актуальна, цікава. І чому вона цікава? Тому що я зауважив на Фейсбук-сторінці, що ви відреагували в коментарях, відрефлексували по-різному. В більшості люди проти цих висловлювань, які сказав цей брат, і я би хотів, щоб ви зараз зі мною це послухали.
Завидуют тем, которые ходят в свободные церквя, где все дозволено. Мы должны понимать одну истину, дорогие братья и сестры. Чем больше законов в церкви и чем строже братья в церкви, тем больше шансов у нас на счастье в нашей жизни. И чем свободнее церковь, и чем нам больше вещей закрывают глаза братья, тем с большими проблемами ты столкнешься в своей жизни. Будешь решать те вопросы, которые тебе не нужно было бы решать, но ты их будешь решать по причине непослушания. По причине непослушания. Поэтому, дорогие братья и сестры, давайте будем к этому относиться внимательно. Когда есть какие-то законы, когда звучат какие-то запреты, прислушайтесь. Это не ваши враги, это ваши друзья. Строгие братья помогут вам спастись. Строгая церковь поможет вам спастись. Поэтому, сестры, когда будете выходить замуж, братья, будете жениться, будете решать, в какие церквя идти, куда вести свою семью, не ищите свободных церквей. Ищите строгие церквя. Вам там будет легче спасаться. И легче будет вашим детям там спасаться. Там вам помогут спастись. Будете ходить в свободные церквя, столкнетесь с проблемами, с которыми не должны были сталкиваться. Поэтому да благословит Господь каждое сердце, чтобы мы не бунтовали, чтобы мы не враждовали против законов, чтобы мы наклонили свое сердце, понимая законы, то, что сказал Давид. Раб твой охраняется ими, и в исполнении их великая награда. Награда в этих исполнениях законов – это твое счастье. И то, что Господь сказал во Второзаконии, если будешь исполнять, будешь жив. Не потому, что тебе ангел голову снесет, а потому, что, исполняя те законы, которые дал Господь, они оградят тебя от болезней, от проблем, от различных ситуаций, оградят тебя от многих слез, благодаря законам, которые мы с вами...
Ну, ви послухали це відео разом зі мною, і це якраз так підписав один брат в себе на інстаграмі. Церковь законами помогает спасаться, ну, типа спасаться. Там? І оцей брат, який виступив своєю такою промовою, ну, мене це зачепило. По-перше, я собі задав питання, чому так проповідується в церкві, та?
Типу, що більшості хвалять те, що чим законніша церква, тим це прекрасно. Давайте я скажу так, що дуже добре, коли є баланс в нашому християнському житті. От ми з вами, ну, ті, хто себе називають віруючими, відвідуємо Євангельську церкву, і, звісно, нам може щось подобатись і щось не подобатися. І це нормальне явище. І, звісно, ми будемо рефлексувати на все те, що відбувається в церкві, а будемо рефлексувати на це, чи позитивно, чи негативно. Хоча є деякі спільноти, в яких люди навчилися вже мовчати і просто слухати, що їм говорить лідер цієї церкви, чи пастор, чи діакон, як хочете, так і назовіть це. Тобто є люди, які вже привикли жити під маніпуляцією, жити, скажімо, таким, знаєте, в такому насильницькому оточенні, де все тебе обмежують, все тобі забороняють і так далі. Але я не про те, що нам треба, знаєте, взяти і розпоясатися і робити, що хочеш. Тому що, наприклад, в посланні до Галатів, 5 розділ, 13 віршем, апостол Павло пише: «Адже ви, брати і сестри, покликані до свободи. Тільки свобода ваша не стала причиною жити по тілесному, але любов'ю служіть один одному». Тут якраз я би хотів звернути вашу увагу, що ми покликані до свободи. Тобто Бог, коли нас створив, Він не створив нас рабами, Він створив нас бути вільними. І Він дав нам свободу вибирати, вибирати добро і зло, вибирати благословіння і прокляття. І від того, що ми виберемо, будуть певні наслідки. Тому на перше, що я хочу звернути увагу, цей брат, який говорив це слово до церкви, я допускаю, що він добрий сам по собі може бути, цей брат, і щирий. І я знаю людей, які щирі в своєму служінні і в своєму покликанні, таке, як вони вважають за потрібне. <clears throat> І порою, навіть говорячи єресь, людина може це говорити щиро, бо так вірить. І, звісно, нам важливо молитися про те, щоб Бог давав нам мудрість, щоб доносити справжнє Євангеліє Ісуса Христа. Не просто доносити від себе щось, бо я так хочу, бо я так думаю, бо мені некомфортно. І цей брат, виступаючи з кафедри, він починає говорити про те, що напевно, його болить, або те, що в чому його переконали його старші брати в церкві. Переконали його, що от коли в тебе закон, то ти спасешся і все. Але якщо розглядати закон і благодать, і ми дивимося в Євангелії від Йоанна, перший розділ з 14 вірша по 17, написані такі слова. «І слово стало тілом, і перебувало між нами, і ми бачили славу Його».
Славу як єдинородного від Отця, повного благодаті і істини, тобто про Ісуса Христа, да? Єдинородного від Отця, повного благодаті та істини. Іван свідчить про нього і закликає, промовляючи: Він той, про кого я говорив, що він іде за мною, та він був переді мною, оскільки був раніше від мене, тобто Ісус Христос. Адже з його повноти ми всі одержували благодать за благодаттю. Оскільки закон був даний через Мойсея, а благодать та істина з'явилися через Ісуса Христа. Благодать та істина з'явилися через Ісуса Христа. І отут я би хотів якраз звернути вашу увагу на те, що цей брат, він може щиро говорить в ту єресь, яку він вірить, в те, що ти просто повинен бути, знаєш, в законах, тебе мають там, ну, ущемляти і так далі, і в тому святість, або як одна сестричка там виступала про те, що, ну, якщо чоловік проявляє насилля, ти, сестра, терпи, бо так Бог велів, ну, це єресь. Ми не можемо, ми створені вільними людьми. А якщо ми створені вільними людьми, то ми будемо реагувати, рефлексувати на все те, що буде проти нас нездорово. Наприклад, проявляють насилля проти нас, ми не будемо мовчати, ми будемо говорити. Або якщо вже навчилися, то ми боїмося щось говорити, тому що нас навчили, що правильно терпіти насилля. Але чи щаслива людина від того, що вона прибита всім тим нездоровим вченням, прибита насиллям і так далі? Чи нормально це для цієї людини, яка страждає від тих горе-насильників? Тому варто задуматися над цим. І послання до Галатів якраз говорить, ви покликані до свободи. Але тут важливо звернути ще увагу далі. Тільки свобода ваша не стала причиною жити по тілесному, або любов'ю, але любов'ю служіть один одному. Тобто тут апостол Павло, він дає попередження. Так, ви покликані бути до свободи, жити в свободі, але щоб свобода ваша не стала причиною жити по тілесному. І дійсно є євангельські церкви, євангельські спільноти, які іноді допускають собі таких моментів, що вони, як би сказати, ну, порою перегинають палку і починають таке вчити, що на голову не налазить. Тому ми покликані до свободи, але щоб свобода не стала причиною нашого свавілля і нашого, знаєте, такого безхребетного християнського в лапках життя. І важливо вчитися нам.
Тому відносно цього брата, ну, я не можу його судити, він добрий чи поганий, Бог його бачить серце і так далі. Але я знаю багато добрих братів, які можуть внести, ну, щось таке, яке не стикається зі Словом Божим, і воно дійсно приносить пагубу для церкви і розрушає нас як людей. І тому важливо фіксувати ті моменти і випереджати їх, не насміхатися з тих людей. Бо є люди, які щиро вірять, ну, от вони просто щиро вірять, бо так їх навчили. От, до прикладу, я прийшов в Євангельську церкву. І якщо дяка Богу за пастора Василя Матвієва, який мав мудрість і правильний погляд на вчення євангельське, що він вмів оце балансувати, що так, ми вільні в Ісусі Христі, але щоб ця свобода нас часом не перевела в щось, в гірше. І тому навіть коли я на перший рік мого християнського життя і ходіння в церкву, я тишком-нишком деколи підбухував. Але прийшов момент, коли я усвідомив, що те, що я роблю, воно є рабство для мене. І тоді я взмолився до Бога, і Бог дав відповідь. І так само в вашому житті буває, що ви до чогось приходите, і ви розумієте, що щось неправильно. Тому Христос, Він покликав нас до свободи. Але свобода, яка нам дана, ми порою її неправильно транслюємо для себе і можемо перегнути просто наглу палку. І взяти, зробити таке, що навіть на голову не накладається. Тому ми покликані до свободи, але щоб свобода не стала причиною того, що ми потім перекотилися в інший бік, в свавілля. І тому цей баланс тут має бути. Є благодать і є істина. Є закон, да, і благодать. Закон даний нам через Мойсея був, та? Ну, скажімо, в старозаповітні часи. Через Мойсея. Закон був даний, тому що люди розпоясані, їм потрібні були оті рамки для того, щоб якось себе знайти і себе опрацювати. Не знаю, наскільки це правда, але будучи на курсах психології, розказував один тренер психології про те, що в американському садіку, до речі, зробили такі дослідження, чи в американській, чи в іншій країні, скоріше в США, що поки діти були на заняттях в садочку, там з ними працювали наставники, то за цей час розібрали огорожу і хотіли перевірити, як діти на це відреагують. І коли діти під час прогулянки на свіже повітря мали вийти на вулицю, вони вийшли, і коли ця огорожа була знята, то вони, коли вийшли, вони всі скупчились, вони далі не могли. Для них, ну, от є своя територія, і вони себе тут комфортно почувають.
І десь воно є, що нам потрібні оті здорові рамки для того, щоб якось себе класифікувати, знайти, зрозуміти. Тому що людина, коли от все їй можна, вона розхристана у всіх поняттях, і їй дуже важко визначитися, хто вона. І тому ті рамки, вони нам потрібні. І оцей закон, він був даний, але Христос прийшов, і він виконавець закону, він виконав цей закон, який ми не могли виконати. І він нам дає благодать та істину. І написано, каже Ісус Христос, і пізнаєте істину, а істина зробить вас вільними. Тобто ви пізнаєте істину про себе, ви пізнаєте істину про мене, ви пізнаєте істину взагалі про життя, і ви почнете дивитися тверезо на все те, що відбувається навколо вас. Людина, яка не впізнала істину, вона дуже часто буде дивитися завуальовано, вона буде дивитися все через розові окуляри, сприймати світ в рожевому тоні і так далі. Але коли людина досліджує Святе Письмо, читає цікаві книги, слухає цікавих лекторів, проповідників, вона розвиває себе, вона починає включати критичне мислення до всього. І люди, які в церкві не задають запитання, ними легко маніпулювати. І оцей брат, який з кафедри отак гарно, знаєте, говорив про те, що нам потрібно строгі церкви і так далі, так ми втримуємося, так ми спасемося, так ми прийдемо до правди. Ну, це єресь пекла, тому що я знаю декотрі спільноти консервативні, дуже консервативні. І ті люди, з якими я спілкувався, вони перегинали палку в інший бік. Вони були консервативні в служінні, вони правильно одівалися. Я зараз не хочу, щоб ви так само в коментарях когось уособлювали і почали там когось принижувати. На жаль, таке є. Просто якщо ви бачите людей, які, скажімо, ну, мають нездоровий консерватизм, тому що є здоровий консерватизм, коли ви балансуєте всі ті моменти. А нездоровий консерватизм – це коли ви перегинаєте палку. Все не можна, все не можна, все не можна. І ви тоді, коли вже з церкви виходите, тоді все можна. Знаєте, з одної крайності в другу попадаєте. Тому тут треба бути обережними, тому що ми можемо самі попасти в капкан. І коли я прийшов в церкву, і пастор Василь, він якраз вчив, що є благодать та істина і є закон. Але закон був даний Мойсею, і цей закон навіть люди не могли в старому заповіті виконати. Але благодать та істина перейшла нам через Сина Ісуса Христа. Благодать – це незаслужений подарунок від Бога нам. Тобто Бог каже, я тепер хочу вам сказати, що ви Ви маєте тепер вільний доступ до мене через мого Сина Ісуса Христа. Він все зробив для того, щоб ви сьогодні спокійно могли через Ісуса Христа молитися до мене, могли прийти до мене своїми проханнями, могли прийти своїми тяжбами через Ісуса Христа, в ім'я Ісуса Христа і отримати відповідь. І оцей брат, він просто щиро говорить, але коли ви от послухали, він там жодного разу не сказав про Ісуса Христа, того, хто є причиною нашого спасіння, того, хто є причиною того, щоб ми вчилися жити свято, того, хто є причиною нашого здорового і збалансованого життя. А це Ісус Христос. Він тільки може дати нам оце збалансований погляд на життя. Він нас кличе до свободи. Він каже, прийдіть до мене всі струджені та обтяжені, і я дам вам свій спокій. Прийдіть до мене. Тобто Ісус запрошує всіх нас прийти до Нього. Але чи прийдемо ми до Нього? Чи скористаємося ми тією благодаттю? Чи скористаємося ми цією істиною, яку отримуємо через читання і роздумування Слова Божого? Оце важливо. І цей брат, можливо, по життю він добрий, тому що я не можу судити, от, наприклад, побачив людину, знаєте, вона такі речі говорить, все, напевно, він такий поганий. А можливо, в нього є проблема, що він не може справитися зі своїми близькими рідними. І іноді є отакий вид маніпуляції, коли надмірна строгість, страшилки, вони залякують своїх близьких рідних, і такі люди можуть тоді легко маніпулювати своїми близькими, щоб досягнути своїх якихось цілей. Ми ж не знаємо цілей того брата, чому він так говорить. Або він просто так переконаний, або він відчув, що люди відчувають свободу, і його лякає, що тепер люди можуть ставити йому чи їхнім служителям питання, а чому ви так думаєте? Бог покликав нас до свободи, але Він покликав нас до свободи, але щоб свобода не стала для нас перешкодою потім. Бо є, коли людина каже, мені все можна, і бухнуть, і гульнуть, і так далі. І людина це робить, і потім ми дивимося, в другу крайність падає. Тому, якщо ви бачите консервативних таких людей, сестер, братів, які от неправильно, ну, можливо, треба молитися, щоб Бог давав, піднімав братів, сестер, які будуть доносити істину Ісуса Христа. Це важливо для нас сьогодні. І для цих людей потрібна правда. Тому що я, якщо би виріс в подібній спільноті, в якій тільки все не можна, не можна, то я б, напевно, так само про це проповідував. Але в моєму житті часто попадалися збалансовані служителі, які не пригинали палку в одну або в другу крайність. Вони любили оцей здоровий баланс. Баланс потрібен в нашому житті. Дивіться, що означає взагалі баланс. Баланс між роботою та особистим життям. Це стан рівноваги. Баланс – це стан рівноваги. Коли людина рівноцінно віддає перевагу вимогам своєї кар'єри або служінню, та вимогам свого особистого життя. Тобто є служіння, кар'єра і є особисте життя. Тут важливо розуміти оці два полюси. Та? Тут є ваша кар'єра і служіння, а тут є ваша сім'я, ваша родина і ваші близькі. Я коли працював соціальним працівником, і коли на роботі я соціальний працівник, але коли навіть колеги запрошували на вихідні в гості, на сніданок чи на вечерю, то я там приходив не як соціальний працівник, я приходив як друг і так далі. Тобто ми спілкувалися як друзі, не більше в плані тому, що я там не повчав або не говорив, що ви маєте робити. Це було глупо, коли би я роботу переносив в особисте приватне життя і починав би це розношувати через своє бачення на інших. Тому, коли я приходив в гості, то я там був не соціальний працівник, а просто Валентин ОПРЯ. А на роботі, коли працював в дитячому центрі, там я соціальний працівник, все, є межа, тобто є особисте життя, а є робота і кар'єра і так далі. Тому так само і в церкві є служіння Богу, є служіння в церкві, але є і особисте життя. І це вміти відмежувати одне від одного, щоб не зробити якийсь перекос в своєму житті. Тому, друзі, пильнуємо. І от баланс – це рівновага. Рівноцінно віддає перевагу вимогам своєї кар'єри та вимогам свого особистого життя. Багато людей прагнуть до балансу між роботою та особистим життям. Але цього не завжди легко досягнути. І ми цьому вчимося, і цього може навчитися доросла людина. І ще одне, на що я хотів звернути увагу. Свобода – це можливість самому ухвалювати рішення і нести за них відповідальність. От що означає бути вільним. Вільний – це означає можливість самому ухвалювати рішення і нести за них відповідальність. За будь-яке рішення. Добре це рішення, погане рішення, ви за нього понесете відповідальність. Дорослий може ухвалювати рішення і попросити про пораду в інших людей, якщо некомпетентний у тій чи іншій справі чи питанні. Тобто дорослий може аналізувати все і ухвалювати рішення. Рішення ухвалити. Я некомпетентний в тій справі, я звернувся, наприклад, до пастора Миколи чи до сестри Валентини Невмержицької, чи ще до когось, коли я некомпетентний, і попрошу їх про пораду. Я прошу, і вони тоді кажуть, дякую за довіру, і можуть допомогти. Ні, коли є люди, які самі напрошуються на пораду, це окрема тема. Але я говорю про те, що коли от ви потребуєте, да, якоїсь компетенції в своїй справі, і ви там дійсно не маєте досвіду і так далі, то звернутися може тільки доросла людина. Підліток або дитина, яка ще не готова взяти відповідальність, що робить?
Ну, часто проявляє емоції, агресію, мовляв, що ви мені вказуєте, чому я маю це робити, ви мене достали і пішло-поїхало. Доросла людина розуміє, що є питання в особистому її житті, в яких вона некомпетентна. А якщо ти некомпетентний, то ти йдеш за порадою. І доросла людина може попросити про пораду, може вчитися від когось, тому що хтось має більше. Ну, до прикладу, візьму вам пастор Тарас Калівошко. Він пастор церкви, в нього досвід пасторського служіння більше як 20 років, навіть 30 вже. І звісно, що він в пасторському служінні має, ну, колосальний досвід, тому що він завжди з людьми. І коли в мене виникне питання в тій області, то я звернуся до нього. Або, наприклад, в душопікунській справі хтось більш компетентний. Ростислав Мурах, мій друг, пастор, наставник, який свого часу вплинув на моє життя. Я дивлюся на нього, і я можу в нього попросити поради, рекомендацій, тому що не все я знаю, не все я розумію. Або Максим Абрамов, воєнний ЗСУ. Та, він є капелан, і він багато чого знає в тих сферах, в яких я не знаю. Ну, не щодо воєнних питань, а щодо служіння і так далі. І якщо я бачу, що він компетентний, навіть якщо він молодший за мене на 10 років, ну, мені нічого не хибить, щоб прийти до нього і сказати: Максим, дай мені рекомендацію, бо я тут, ну, ні шушу, мені потрібна твоя порада. Тому дорослий може ухвалювати рішення і попросити про пораду від інших людей, якщо некомпетентний у чомусь. Але нас чомусь у церкві навчили протилежному. Тобто, я начальник, ти підлеглий. Або я начальник, ти дурак. Або я знаю краще, а ти нічого не знаєш. І оце відношення, воно є токсичне, коли я начальник, ти дурак. Немає начальників в церкві. Є пастор, є пророк, є вчитель і так далі. І це на збудову тіла Христового, а не на знищення, на зруйнування. Тобто, не дай Бог, щоб служитель, який відповідальний в пасторському чи іншому служінні, почав би маніпулювати людьми. Це дискредитує Божу інституцію, церкву і так далі. Тому в церкві важливо так само зрозуміти, що немає начальників підлеглих. На роботі, так, є начальник, а є підлеглий. Я, коли працював на роботі, у мене був начальник, і начальник задавав питання, і він хоч був по сумісництву пастор церкви, але на роботі він був для мене не пастор, а начальник. І коли ми на роботі говорили про щось, то ми говорили суто те, що стосується роботи, а не церкви. Вже коли в церкві, то він для мене пастор, і я з ним в компетенції церковного життя спілкуюся і можу попросити про пораду. Ось так.
Тому важливо. І цей брат, який я на початку показав, ви побачили, ну, він щиро може це говорить, цю єресь, він говорить щиро, і, можливо, він сам по собі добра людина. Але він не знав іншого. І тому будьте поблажливі, моліться за таких людей і моліться взагалі за тих, хто сьогодні робить перекоси, тому що є люди, які роблять перекоси, але в наш час ми сьогодні маємо таку властивість висміяти і навіть проявити якийсь газлайтинг, булінг проти цих людей. Не дай Бог цього робити. Просто я це відео показав для того, щоб, як приклад, ну, він сказав, і, можливо, він це робив від щирого серця, але з кафедри проповідується не просто Слово Боже, а проповідується, ну, своя якась маячня або погляд цілої спільноти, тому що їх так навчено. Все має бути строго, ви тільки в строгості, свободних церков не шукайте. А що таке свобода? Треба розібратися самому. І тільки доросла відповідальна людина готова визнати свої провини і не маніпулювати іншими. Така доросла людина вчиться будувати здорові стосунки в сім'ї, церкві та в суспільстві в цілому. Тому, друзі, якщо ви сьогодні бачите отакі загони, то перше, як осудити цю людину, помоліться, і, можливо, Бог дасть, що ви з цією людиною зустрінетеся. Уявіть собі, ви висміяли цю людину і так далі, а потім зустрілися. Я висмію тільки рашистів, зразу кажу. Висмію тільки рашистів. А людей доброї волі я їх не висмію. І десь я послухав, і мені цього брата шкода, тому що, ну, він, можливо, він не знає правди. А якщо знає і так робить, то він понесе відповідальність перед Богом за те, що таку єресь ніс. І тому перше піти до кафедри, перше піди повчися, навчися апологетику і взагалі богословські предмети для себе, щоб потім виходити за катедру і не калічити життя інших людей. Я бажаю всім вам миру, успіхів і давайте будемо мудрі в тому, що ми робимо, тому що Бог нас за все це спитає, і Він нас покликав до свободи. Але щоб свобода не стала приводом для того, щоб ми знову робили щось погане. Тому, якщо ви бачите такі єретичні погляди і так далі, чуєте їх, це не потрібно висміювати, це потрібно виносити на світло і сказати, це неправильно. Чому неправильно? Я вважаю, що цей брат, він просто, ну, запутався. Запутався або неправильно його навчили. Тому він оце передає. Оте, що його навчили, він це віддає. І я би таким був, якщо би не було біля мене мудрих братів і сестер, які мене правильно наставили і навчили балансувати все. Баланс – це те, коли ви вмієте вибирати і коли ви розумієте, де є ваша робота, де є служіння, і ви розумієте, що церква – це не просто, знаєте, місце для різнобарвних ідей єретичних, а що це місце, де прославляється Бог. Тобто кожен із нас, ми є церквою Христовою, зібралися в ім'я Ісуса Христа, щоб Він нас благословив, щоб Він нас навчив і допоміг нам справлятися з труднощами.
Але от жити просто в страху, жити в якихось таких непонятках, це приводить до чого? Це приводить нас до біди. Я би хотів ще звернути увагу вашу на те, що адже з його повноти, тобто з Ісуса, ми всі одержали благодать за благодаттю. Оскільки закон був даний через Мойсея, а благодать та істина з'явилася через Ісуса Христа. Благодать та істина, благодать в тому заключається, що ми спасені, що ми маємо сьогодні вільний доступ до Небесного Отця, що ми сьогодні в ім'я Ісуса Христа можемо пройти в святе святих, що нам не треба от тих всіх старозаповітніх моментів створювати для того, щоб війти в присутність Бога. Все, що потрібно, це визнати Ісуса Христа свого Спасителя, покаятися і через Нього входити в присутність святого і всемогутнього Бога. З кафедри важливо. А що ми вчимо з кафедри? Це важливо? Важливо. Тому думайте про це. Думаємо всі. Тому що якщо не будемо думати, то за нас будуть думати інші. А висновок цього всього дуже простий. Шукайте Бога, шукайте Його правди, будьте самокритичні до себе і аналізуйте життя. І тоді велика вірогідність, що не попадете на крючок самовпевнених і недобрих людей, які будуть калічити ваше життя. Не дай Бог, щоб таке сталося з вами. Тому всім миру, благодаті і нехай Бог благословить Україну. Молимося за наших воїнів ВНС, за тих, хто сьогодні втратили своїх близьких, рідних. Також дуже прошу моліться, тому що це не описати як важко. І давайте будемо з цих уроків виносити якісь висновки для того, щоб не повторювалося це в нашому житті. З Богом, з вами був я, Валентин ОПРЯ. Ставимо вподобайки, пишемо коментарі і до нових зустрічей.